Вітання всім, це «Факти Лайф». Я В'ячеслав Цимбалюк, розповім вам останні новини з фронту і всього, що навколо цього. Підписуйтеся, ставте подобайки, залишайте коментарі, а ми починаємо. І починаємо ми з нічних ударів по Україні. Росія продовжує нічний терор. Били ударними дронами та балістичними ракетами по цивільному населенню. Найбільше цієї ночі дісталося Одесі. Там пошкоджені житлові багатоповерхівки, приватні будинки, супермаркет, школа та легкові автомобілі. Загинуло двоє людей, ще 15 травмовані. Були також удари по Київщині, Харківщині, Сумщині та Донеччині. І помітьте, все це відбувається під заклики Путіна до перемир'я на 8-11 травня. Це якийсь нонсенс пропонувати перемир'я і при цьому бомбити і знищувати цивільне населення. Типу, я вас повбиваю зараз, але потім на 3 дні, будь ласка, давайте перемир'я, бо в мене парад, этот день побєди і таке інше. Думаю, у світі вже всі зрозуміли, що саме робить Путін. Мені здається, що навіть до Трампа вже почало доходити. Вангую, що скоро буде новий вояж Стіва Віткофа до Москви, бо у Вашингтоні ця казочка про миролюбність Путіна вже не спрацьовує на господаря Білого дому, і він все частіше критикує Кремль за удари по Україні і небажання погоджуватися на 30-денне перемир'я, на яке, до речі, Україна погодилася. Ну і далі, що саме летіло по Україні цієї ночі? 1 травня, в ніч на 1 травня противник атакував 5 балістичними ракетами «Іскандер-М», 170 ударними безпілотниками та дронами-імітаторами. Станом на ранок було підтверджено збиття 74 ударних БПЛА типу «Шахед», ще 68 безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені без негативних наслідків. Ну, ми спостерігаємо останнім часом якраз постійне зростання кількості безпілотників, якими щоночі атакує нас армія РФ. У вівторок було 100 рівно, вчора 108, ось тепер 170 штук, а плюс додалася балістика, що не забуваємо. Вочевидь, противник знову намагається перевантажити українську систему ППО. І є небезпека, що РФ знову може завдати комбінованої атаки по Україні на кшталт тієї, що вже була тиждень тому. Це не залякування ні в якому разі, але готовими потрібно бути до всього. Тим більше, що Путін захоче перед 9 травня показати днем побєдобєсія цього для свого населення, в першу чергу, свою силу, а по факту жорстокість та маніакальну ненависть до всіх українців. Втім, це гра, в яку можна грати вдвох. Зло не залишається непокараним. Дрони СБУ забавовнили Муромський приладобудівний завод у Володимирській області Російської Федерації, який працює на флот та авіацію Російської Федерації, а саме є одним з основних виробників засобів ініціювання та запалу боєприпасів. На заводі пролунало 5 вибухів, попередньо відомо про ураження двох будівель і розпочалася пожежа. Її, до речі, підтвердили і російська влада, їхні ДСНСники, чрезвичайної ситуації міністерства. Цікаво, що цей Муромський приладобудівний завод внесено у санкційні списки України та ЄС, оскільки він відіграє значну роль у забезпеченні військової агресії проти України. Це офіційно. Тож Служба безпеки таким чином вирішила ці санкції влучними цими ударами трохи розширити, зробити більш дієвими. Ну і згадаємо, що не так давно в Володимирській області вже горів майже вщент цілий 51-й арсенал ГРАУ в Киржачах. Про прильоти українських дронів туди, до речі, офіційних підтверджень так і не було, але щось мені здається, якщо наші бобри, люті та мороки вдарили по Мурому, то і в Киржачах вони теж теоретично могли зробити бавовну. І далі поговоримо про інші втрати, не тільки зруйновані заводи, арсенали, все-таки закінчуються і люди в Росії. 1230 російських військових було ліквідовано за минулу добу. Загальні втрати армії РФ вже понад 953 тисячі. Знищено також 3 танки, 11 бойових броньованих машин, 45 артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, 2 системи ППО і 139 одиниць автотехніки. До речі, головком Сирський напередодні написав, що за один рік і 4 місяці втрати ворога в живій силі склали майже 600 тисяч осіб. Це 591 950. Тобто загальні цифри втрат 952 тисячі, от які ми знаємо, за рік і 4 місяці були от буквально от більше половини від тієї загальної суми втрат. Тобто і Путін не збирається зупинятись, він навпаки хоче захопити побільше території, поки не почнуться переговори. Тому їх він буде затягувати стільки, скільки зможе. А в цей час російські командири продовжуватимуть гнати в атаку все нові і нові порції штурмового м'яса, що ми і бачимо, власне, по всій цій статистиці. Саме тому активність ворога на фронті лише зростає. 196 бойових зіткнень було зафіксовано за минулу добу, майже половина з них на Покровському напрямку, це 85 спроб окупантів просунутися. Лиманський відтинок, там 36 штурмів росіян було. Новопавлівський напрямок – 16. На Курщині про звільнення, в лапках, якої майже тиждень тому доповідав Герасимов Путіну, було зафіксовано 21 штурм російської армії. Ну, це вчергове доводить, що російські генерали беруть населені пункти як на Курщині, так і на території України в кредит, доповідаючи нагору, що він уже під контролем Росії, а по факту за нього в кращому разі лише точаться бої. А щоб брехня не викрилася, після цього кидають все більше сил на захоплення українських позицій, не рахуючись втратами та адекватністю ситуації на полі бою. А все тому, що черговий генерал уже за це ще не захоплений населений пункт, зрівняний, до речі, із землею, від якої нічого не лишилося, отримав медаль або зірочку на погон.
До речі, про генералів неочікувано на Росії подав голос колишній міністр оборони Сергій Шойгу після провалу чергової спроби захопити українську територію. Путін відправив його на таку от собі почесну пенсію очолювати Радбез Федерації. Щоб ви розуміли, що це таке, скажу, що заступником там у Шойгу працює Дмитро Медведєв, але про його алкохудожні дописи якось іншим разом поговоримо. Так от Шойгу що заявив? Він сказав, цитую, «Європа хоче окупувати Західну Україну». Мовляв, саме для цього і придумали план введення, як він висловився, псевдомиротворців. Я щось от не розумію в цьому посланні. Російська пропаганда вже роками теревенить про натівських офіцерів, найманців в Україні. То тоді виходить, що Європа не тільки хоче, а вже окупувала всю Україну. А якщо не так, то може тому, що в Україні насправді і немає ніяких натівських офіцерів і найманців. І Шойгу та вся кремлівська пропаганда просто нахабно бреше, до чого ми вже звикли. Мені здається, що ця заява красномовно свідчить про позицію Кремля не погоджуватися на європейський миротворчий контингент, якщо припинення вогню таки станеться. Таким чином, Путін навмисно висуває от вимоги до України віддати 4 області тощо, на які Україна з самого початку не погодиться, і це зрозуміло всім. І потім апелювати до Трампа, мовляв, подивіться, вони не хочуть миру. Україна хоче миру, але хоче справедливого миру. Збройні сили України тим часом провели масштабні випробування з розумного мінування та розмінування у форматі залізного полігону. Там представили міни, дрони, металошукачі, а також спеціальні інформаційні системи для виявлення мінно-вибухових приладів. В експерименті взяли участь представники кількох десятків компаній-виробників, які продемонстрували власні розробки в інженерній сфері, засновані на інноваційних принципах роботи, на досвіді використання на фронті. Такі випробування покликані знайти не лише дієві рішення на полі бою, а й спонукати вітчизняних виробників активніше зміцнювати обороноздатність України. На цьому прикладі ми можемо, в принципі, зрозуміти, що війна, ця війна в Україні, яка вже увійшла в історію як найтехнологічніша, вона продовжується. Війна дронів, її називають недарма, усі ці безпілотні засоби докорінно змінили воєнну науку. По суті, підручники з ведення воєн попередніх видань можна вже викидати на смітник, адже багато з того, що ще кілька десятків років тому вважалося перевагою та головною рушійною силою на полі бою, припинило нею бути. Так, це ще не ті дрони, як у всесвіті зоряних війн, але вони багато що змінили, і прогрес у цьому напрямку відбувається постійно. Адже, на жаль, ворог активно копіює наш досвід або знаходить протидію нашим безпілотним інноваціям. Тому зупинятися у цьому розвитку зараз рівнозначно втраті ініціативи в цій компоненті, ну і фактично поразці. Тому в цьому напрямку потрібно надалі працювати.
Ну і зрештою на приємній новині попрощаюся з вами. Актор Віго Мортенсен потрапив на відео іспанського телебачення у футболці із тризубом.
Trataba de salir ayer y tengo que salir hoy como muchos.
Він саме коментував блекаути, які сталися в Іспанії, від яких він також постраждав, адже мав вирушати потягом до Мадрида, та через відсутність електроенергії йому це не вдалося. Він не вперше одягає футболку з українською символікою. Торік з'явився на червоній доріжці кінофестивалю у Глазго у такій же чорній футболці з тризубом. А в червні 24-го року він приїздив навіть до України на презентацію власного фільму під назвою «Мертві не завдають болю» і запевнив, що абсолютна більшість людей в світі підтримують українців у боротьбі проти росіян. Ну, за це можна лише подякувати Віго Мортенсену от, за його таку от підтримку України, за його позицію. Звісно, більшість його знають саме за ролью Арагорна у трилогії «Володар перснів», хоча є в нього і не гірші ролі, наприклад, у фільмах «Дорога» або «Зелена книга», але це нехай буде Арагорн. Принаймні це дуже символічно, бо якщо з нами Арагорн, то орків ми неодмінно здолаємо, а світло переможе Мордор. На цій оптимістичній ноті я з вами попрощаюся. Підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі. З вами був В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.